В світському житті він зірка, а в лавах армії – звичайний солдат. На Рівненському полігоні проходить бойову підготовку автор і ведучий програми «Утеодин з Майклом Щуром». Телеведучий отримав повістку і вирішив, ухилятися не буде. Про те, як Майкл Щур змінив мікрофон на кулемет Калашникова, далі Іван Марчук.
На полігоні Майкла Щура, якого насправді звати Роман Вінтонів, не одразу й пізнати серед інших мобілізованих. Хіба, якщо подивитися, то можна вирізнити за вусами й окулярами. Солдат Щур бере бронежилет і каску в іншого вояка і готується стріляти.
Сьогодні, зізнався Роман журналістам, він стрілятиме вперше після довгої перерви. Востаннє зброю він тримав ще у школі.
Всім би рекомендував пройти, ну, типу, навіть хто не має повістки, таку підготовку не за місяць. Це круто. Це, типу, оці забавки з страйкболом, пейнтболом, там, йти в гори. Це, типу, забавки, а сюди прийти — це реально.
У польових умовах Роман Вінтонів третій день. Загалом навчання триватиме три тижні. Телеведучий поки що у доброму гуморі. Журналістам з телефону читає те, що записали в його справі на медкомісії.
Вел себя в коридоре, в коридоре провокативно, представился журналистом, уверяет, что его не поважают, блокировал дверь ногой. Поведение расценено как провокаторское. Це мені написав психіатр.
Про цю історію Роман обіцяє детально розповісти згодом на своїй сторінці у Фейсбуці. Тим часом в телефоні знаходить ще один файл відео, як проходив так звану обкатку танком.
І це лежить солдат. Ви бачите, зверху проїжджає цей САУ. Це називається обкатка танком. Бо ми таке робили. Ось зараз встане і кине гранату. Оп, кинув гранату. І... А я не попав, я кинув, вона чомусь попала під танк. Ну, я сподіваюся, теоретично вона мала би там розірватися, йому гусеницю, може би, відірвалася.
Загалом, каже Роман Вінтонів, умови на полігоні його не здивували, бо переконаний, що такі солдату й потрібні.
Ну, добре, припустимо, солдатів поселять в тризірковий готель, добре, в двозірковий готель. Туалет, ванна, вмонтовані дівчата в джакузі там і так далі. І, а потім ідуть автомат, а потім в поле. Що вони там будуть шукати? Джакузі чи що? Ну, тому польові, польові умови максимально наближені до, до того, мені здається, як реальні є.
Щодо кухні, то тут, каже мобілізований, навіть немає на що нарікати. Ситий ходить постійно.
Ну, там ясно, що хотілося б там фрікасе, там, може, омарів, там я не відмовився б від фуагри, от, від запеченої, від стейку запеченої телятини. Ну, але це армія. Бейбе.
Щодо своєї присутності в лавах Збройних сил, каже Роман Вінтонів, він уже майже остаточно вирішив пристати на пропозицію армійців і після муштри допомагатиме війську у співпраці з журналістами. Іван Марчук, Микола Штемпель, Наталія Балюк. Новини на Першому.